Всім привіт! Ви на каналі Cascade Fishing, і сьогодні я хочу вам розповісти про монтаж попапа з живим елементом. Бачив, в Ютубі вже представлено, класні українські риболови знімали відео, як ми представляємо даний монтаж, дану насадку на повідці Ронні Ріг. Отакий от повідець. Я сьогодні хочу розповісти, як це зробити на Ронні Рігу. І потім розкажу про свій монтаж, який я трішки удосконалив. І от хлопці знайомі їздили на в кінці січня на водойму в Львівській області. Там багато осетра, багато карпа, зариблена водойма. Кльову у них не було на звичайні попапи. Вони просиділи близько двох годин без покльовок. Вони тестували корма, тестували прикормки, перебирали кольора попапів. Розмір не працювало. Ось. І, в принципі, там з моєї підказки, можемо це так назвати, і в них вийшло потім за п'ять годин, після цього, як вони змонтували саме отакий монтаж і отаку презентацію насадки, вони за п'ять годин спіймали сім риб, це було чотири осетра і три карпа. В принципі, сьогодні про це покажу. Що нам потрібно? От в мене повідець отут Ронні Ріг. Нам потрібний бейтфлос. Це зубна нитка. Попросту зубна нитка. Ви можете використовувати просту зубну нитку. Таку от історію я замовив на Аліекспресі. Вона там коштує, не знаю, там близько ста гривень. Тут п'ятдесят метрів, його на півжиття вистачить. Ось, є ще в мене отакий бейтфлос. Він трошки грубший, але це от дійсно зубна нитка, щоб користуватись за призначенням. Вона пахне м'ятою, тому я її не використовую. А отакі от спеціальна, вона просто без запаху. Рекомендую їх використовувати. Так, нам потрібен повідець, бейтфлос, поп-ап, голочка. У мене отака, я найтоншу, яку маю, використовую, зараз зрозумієте чому. Канцелярський ніж, запальничка, ножнички. Ну і сам живий компонент. У мене тут такі вже дуже втомлені <laughs> опариші і пінка, але спробую все-таки з ними зробити ці монтажі. Так що, поїхали. Беремо наш монтаж, Ронні Ріг, відрізаємо кусочок зубної нитки. Нам його вистачить. Беремо попап. Я трішки підрізаю вершинку попапа. От так. Зовсім трішки. Підрізали.
Беремо нашу нитку, продягаємо в вертлюг. Отак. І заводимо зараз наш попап на зубну нитку. Пробиваємо попап і заводимо на нитку. От так от. Заводимо на вертлюжок. І далі йде наш живий елемент. Це наші опарики. Так, ви їх тут, тут велика насадка, десятий попап, шостий гачок. Ви тут можете їх багато ставити, ну але це все-таки більше, на мою думку, літня прикормка. Трішки пізніше я вам покажу, як я удосконалив саме для наших умов, для пізньої зими або ранньої весни. Щоб покращити презентацію, беремо наш повідець. Так. І перетягуємо наші опариші на нитку. Піджимаємо їх до попапа і просто на вузлик зав'язуємо. Сильно не затискайте, щоб попап, ну, в, опариші все-таки залишалися живими і рухались в воді. Відрізаємо зайві кінчики. Все, наш монтаж на Ронірігу готовий. Отакий от монтаж. Але він все-таки буде більше працювати, на мою думку, літом. Ви розумієте, велика насадка, дуже великий там гачок, великий пучок опариша. Він буде більш робочим в літні місяці. Як я удосконалив, щоб використовувати у флетфідері дані насадочки, я хотів зробити окрему насадку з живим компонентом, тобто не прив'язану до самого монтажа, а так, щоб можна було використовувати її окремо, різних розмірів, маленьких розмірів ставити попапи. Ви розумієте, що коли ми тут поставимо на такий гачок з монтажем там Ронні Ріг, ми поставимо шостий е, маленький формі дамблса, типу тік-так, е, попапчик, він не буде піднімати нам гачок, не буде правильної презентації. Відповідно, я трішки допрацював. Так ось, беремо маленький восьмий попап І беремо повідець з голкою. Я вже розповідав, це мій улюблений повідець, я ними користуюся на протязі всього сезону. Тут в мене восьмий гачок Ордамікса і голочка вісім міліметрів. Це мій улюблений, це мій улюблений монтаж, я ним користуюся на протязі цілого року. Так, поїхали. Робимо, в принципі, все те саме, але трішки інакше. Не прив'язуємось до самого повідця. Відрізаємо зовсім трішечки нашого попапа. Пробиваємо голочкою. Беремо нашу зубну нитку. Отак от. Оп. І отака у нас виходить заготовка. Ви їх можете нав'язати на риболовлі декілька штук, от коли ви закинулись, і потім сидите, нав'язуєте собі просто окремі насадки. Зараз я покажу, як ми їх будемо використовувати. Поки чекаєте клювання, сидите собі, в'яжете, <laughs> маєте чим зайнятися. Так, беремо наші опариші. Тут їх вже так багато я не буду одягати. Ми беремо раз, два. О, у мене тут вже другани повтікали з банки. Ця насадка по холодній воді працює просто бомбезно. І беремо три. Всього лиш три візьмемо опаріка, щоб ця насадка залишалася мініатюрною. Так. Заводимо наші опариші на зубну нитку. Все те саме робимо. Просто на вузлик зараз ми зав'яжемо. Просто вузлик. Блін, незручно на камеру робити, але зараз я зав'яжу. Такс, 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 такс. Оп. У нас виходить отака маленька, класна, окрема насадка. Тобто ми не в'яжемо її на вертлюг, як в випадку з ронірігом. Після клюваки вам треба буде все знімати, перев'язувати і тому подібне. А таких от заготовочок ви можете нав'язати на риболовлі, поставити собі в коробку. І просто після клюваки, після виважування риби, ви можете взяти отаку от насадочку і безпосередньо закріпити. Зараз покажу як. Тут у нас залишається отакий хвостик. Ми його відрізаємо. Не під самий попап, трішки далі. Беремо запальничку, підпалюємо нашу зубну нитку і отак запресовуємо.
Все. Це окрема отака от насадка. Дуже круто вона буде працювати по холодній воді, по неактивній рибі. Опариш довгий час буде рухатися в воді. Отака от буде презентація. Я тут зроблю вставку, як ці насадки працюють в воді. І ми просто безпосередньо беремо повідець з голкою, пробиваємо наш попап. Все. Крута весняна робоча насадка. Дуже класно себе проявляє по саме неактивній рибі. Отаке сьогодні відео вам хотів продемонструвати. Дякую вам за перегляди, підписки, лайки, коментарі, обов'язково коментарі. Дякую за увагу. Всім добра!